Так, я вже тестував Mitsubishi Outlander, але сьогодні хочу перевірити, як він почувається ось тут, на бездоріжжі. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку, аби YouTube просував україномовний контент. З того часу, як я знімав минулий огляд Outlander, минуло 8 місяців і сталася доволі серйозна зміна. Справа в тому, що коли Outlander виходив на ринок, він як і зараз пропонувався в двох комплектаціях Intense та Ultimate, але цінник був, так би мовити, прем'єрний. Ну, м'яко кажучи, не дешевим, тому що комплектація Intense розпочиналася з цифри 1 мільйон 750 тисяч гривень. Зараз все стало на свої місця, цінник добряче підрізали аж на 150 тисяч гривень, і тепер вхідний квиток в клуб власників Outlander розпочинається з позначки 1 мільйон 599 тисяч гривень. І якщо зайти в додаток AutoRia і в розділі «Нові авто» задати пошук Mitsubishi Outlander, то застосунок знайде 43 пропозиції від офіційних дилерів марки. У Outlander раз, два, три, чотири, п'ять, шість режимів трансмісії, із них 3 позашляхових: гравій, сніг та багнюка. Насправді, в ось такому піску, як зараз, найкраще працює багнюка. Сніг і гравій, вони недостатньо рішуче підгальмовують, а цей ти відчуваєш, що саме завдяки імітації міжколісних блокувань Outlander просувається далі і не без проблем, але все-таки їде пісками, і треба чітко знати межу можливостей цього кросовера. Насправді, до позашляхової системи, до електроніки імітації міжколісних блокувань в мене майже ніяких претензій. Тобто працює ефективно, ти розумієш, на що ти можеш розраховувати і куди ти можеш заїхати. Більше претензій в мене насправді до варіатора, тобто він не передає всю тягу двигуна на колеса. І дуже часто саме цього тобі не вистачає. Так, бампери задовгі, ти розумієш, що за розміри, які серйозно виросли, треба платити. І в тому числі через ось ці великі бампери, які нависають, які суттєво обмежують геометричну прохідність автомобіля. Хоча це середньостатистичний кросовер, ніхто не обіцяв, що він буде як Defender долати екстремальне бездоріжжя.
Тобто того приводу, який тут є, для більшості ситуацій, в які потрапляє звичайний водій, вистачатиме з головою. І навіть якщо в таку спеку, як зараз, ви хочете заїхати на віддалений пляж чи на місце, де ви полюбляєте збирати гриби чи рибалити, Outlander вас довезе. Єдине, що робити все це треба дуже обережно. Давай, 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 давай. Молодець. От потроху, але проїхав. І виявилося, що на бездоріжжі є користь від великих дисків. В Outlander з 20-дюймовими дисками кліренс становить 21 см, а на 18 колесах він на 5 мм менший. Ну і єдине, чого на ньому треба боятися, це діагонального вивішування. Такі місця, де ви бачите, що можете зависнути на двох точках опори, краще все-таки долати з розгону. Попередній Outlander в деяких версіях мав повноприводну техніку S-AWC, який сягав корінням в автоспорт, і там був активний диференціал, який перекидав момент, покращуючи повертальність. Все це було запозичено з Evolution, і маркетологи кажуть, що щось схоже є і в новому Outlander. Насправді це тільки відголосок, тому що цю ж ідею реалізовано за допомогою тих самих електронних імітацій блокувань, тобто підгальмовуючи колеса, електроніка керує вектором тяги, закручуючи автомобіль в повороті. Найкраще це насправді відчувається в режимі гравій, правильно як зараз. І от саме тут ти вже бачиш, що повертальність вже не недостатня, вона вже ближче тяжіє до нейтральної і <laughs> чітко, дивіться, як чітко він закручується в поворот. І виїжджаючи на асфальт, Outlander повністю перероджується, тому що ти відчуваєш, що саме для цих умов машину створювали. Великий, комфортний автомобіль, який по-справжньому розкривається, коли нікуди не поспішати, ти пливеш на цьому кораблі майже в абсолютній тиші. Дійсно дуже тихий автомобіль. Тут під капотом в нас 2,5-літровий атмосферник. Машину розробляли в рамках концерну Renault, Nissan, Mitsubishi, і це двигун, який раніше був у X-Trail slash Rogue. Називається він PR25DD, хоча і перевірений часом мотор, але там вистачає нових технологій. Ну, по-перше, безпосереднє впорскування, по-друге, спеціальне покриття циліндрів для кращої економічності. Ну, там багато хитрих фішок. Тому двигун видає 185 кінських сил і 245 ньютон-метрів обертального моменту. Так, як будь-який атмосферник, аби дістатися до максимуму моменту, його треба крутити майже до 4000. І на асфальті навіть варіатор сприймається інакше. Він хоч і м'яко, але вже швидко і ефективно передає момент. Мені подобається чутливе кермо Outlander з товстим ободом. Так, підвіска для різких віражів зам'яка, але машина чітко і швидко виконує команди водія.
При цьому варіатор дуже цікаво налаштовано. Я, здається, розповідав це в минулому огляді. Є такий хитрий трюк. На перші натискання на педаль газу варіатор реагує дуже жваво. Він прямо стрибає вперед, але потім ось цей азарт спадає, і ти відчуваєш, що на педальку доводиться тиснути сильніше, ніж хотілося би, аби отримати потрібну динаміку. Цікаво, що в Outlander немає звичного нам режиму спорт. Так, є еко, є нормал. Виходить, що найгострішими реакції на асфальті є саме в режимі тармак. Він одразу фіксує оберти на значно вищій позначці і швидше реагує на натискання педалі газу. Я минулого разу міряв розгін до сотні, в машину тоді на одометрі було щось 250 кілометрів, і в мене вийшло 10,4 секунди. Цікаво, чи змінилася цифра зараз, враховуючи, що тепер на одометрі майже 4000, тобто машина повноцінно обкатана.
Але цього разу, мабуть, через спеку не вдалося покращити цифру розгону, і я ледве виїхав з 11 секунд.
Виробник декларує середню витрату для цього автомобіля на рівні трохи вище 8 літрів, а в міському режимі 10,5. В мене в середньому виходить 12, але це треба врахувати, що вчора на цій машині я увесь день копався в піску і цифра трошки підросла. До цього було 11 літрів. Мені ставлять питання, чи можна на цей мотор встановлювати ГБО, і скажу, що, враховуючи безпосереднє впорскування, з цим можуть бути питання. Хоча 10,5-11 для такого великого авто – це не якась там супер велика цифра. Цікавий момент. Я за тиждень тест-драйву так до кінця і не звик до величезних розмірів Outlander. Так, Outlander завжди був більшим, ніж однокласники, але зараз різниця стала реально разючою. Це, знаєте, як зустрітися з однокласниками через 20 років після випускного і побачити, наскільки всі змінилися. Це змінився докорінно. Ну, наприклад, різниця з Mazda CX-5, з якою він колись грав в одній лізі, тепер становить 13 сантиметрів. Ну, зрозуміло, у нього довжина 471 сантиметр, і з цим показником Outlander фактично зробив крок в клас D SUV. Зрозуміло, що такі гігантські розміри потрібні були для того, аби нормально розмістити пасажирів в трьох рядах. А так у Outlander в третьому ряду є два місця, щоправда, для дорослих. Ці місця закомпактні, так би мовити. Я пробував там сісти, мені там затісно. Але 7 місць для великої родини, для великої компанії – це бонус. Цікаво, що навіть коли спинки третього ряду розкладені, то виробник декларує аж 478 літрів для вантажу. Якщо ж скласти спинки, то виходить 948 літрів. І взагалі мені здається, що Outlander став значно соліднішим, ніж були його попередники. Це стосується не тільки того, як він поводиться на дорозі, це стосується в першу чергу самого інтер'єру, особливо в версії Ultimate.
Багажник у Outlander величезний, і, що важливо, що навіть зі складеними спинками другого і третього рядів підлога лишається рівною.
Ті, хто вперше сідають в Outlander, звертають увагу, звичайно, на ось ці шикарні крісла. В них є ось така цікава ромбоподібна вишивка. Вони не тільки виглядають дорого, вони ще й так само сприймаються на дотик, тобто в них є спеціальний такий м'який шар всередині, який додає комфорту. У Outlander в версії Ultimate перед водієм цифрова панель приладів на 12,3 дюйма, а от екран мультимедійної системи на 8 дюймів міг би бути і більшим. Зрозуміло, є традиційні речі на кшталт бездротового з'єднання з Apple CarPlay чи Android Auto, є бездротова зарядка для мобільного, є камера кругового огляду на 360 градусів, є реально дорогі опції, такі як, наприклад, величезний панорамний дах з люком з електроприводом. Ну і є аудіосистема Bose з 10 динаміками і сабвуфером, що, звичайно, оцінять не тільки меломани, але й ті, хто просто любить інколи послухати гарну музику. Приємним Outlander сприймається і через те, що дуже лінійне відчуття роботи системи гальм. Гальмівні диски в порівнянні з попереднім Outlander стали значно більшими, і для темпераменту цього двигуна динаміка уповільнення абсолютно адекватна. Скажу, що реальний кайф від їзди на цьому кораблі – це далекі подорожі. Або ж поїздки за місто, де ти виїжджаєш на трасу, де ти можеш увімкнути круїз-контроль. І на машині, яка тримає пряму, наче стріла, розслаблено покривати кілометри. Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia. От знаєте, я дивлюся на Outlander, і він мені подобається, тому що не схожий на інших. Хоча багато хто вважає цей дизайн неоднозначним. Але з мого боку це приємний автомобіль. Приємний в керуванні, великий, багато оснащений. Шикарний варіант для того, аби на вихідні взяти всю родину і махнути десь на природу на відпочинок. Принаймні, якщо подивитися на конкурентів, то той самий Nissan X-Trail чи Hyundai Santa Fe з повним приводом і 7 місцями, як в нашому Outlander, легко перестрибують позначку в 2 мільйони гривень. А Outlander, навпаки, зрізав з прайса 150 тисяч.